Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні приготую ніжний та соковитий манник з капустою. Дуже швидко готується, все змішав і в духовку. Для його приготування нам знадобиться чотириста мілілітрів кефіру, сто вісімдесят грамів манної крупи, три яйця, по три столові ложки сметани та рафінованої олії, сіль та перець за смаком. Також знадобиться триста п'ятдесят — чотириста грамів капусти та сімдесят грамів твердого сиру. Змішую кефір та манну крупу. Перемішую і залишаю для набухання хвилин на двадцять. Тепер підготую останні інгредієнти. Капусту нарізаю, а сир натираю на дрібній терці. До набухшої манної крупи додаю яйця, сіль, перець, олію та сметану. До тіста додаю нарізану капусту та сир. За бажанням також можна додати зелень. Я використаю заморожений кріп. Ось таке тісто має вийти за консистенцією. Можу перекладати його у форму. Відправляю манник в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на тридцять п'ять сорок хвилин.